Слава Україні! Радий вітати вас на каналі Коп по Українському. Вибрався сьогодні на пошуки артефактів та старовини по Київській Русі. Вибачайте завчасно за вітер, мені здається, він сьогодні буде. Сподіваюся, сьогодні щось цікаве знайти, візуальні знахідки або хрестики, щось по цьому періоду. Обов'язково все цікаве я вам покажу. Бажаю вам хорошого перегляду, а мені цікавих знахідок, аби було на що подивитися. Приємні моменти, коли йдеш і візуально знаходиш. Можливо, ви бачите. Ось лежить частинка скляного браслета. Це вже друга частинка візуальна в мене. Ну, супер. Супер. Візуалка є. А так, поки що нічого немає. Є те, що за чим приїхалося, як говориться. Ось. Шкода, звичайно, обломаний. Одного промінчика немає. Але дивіться, який був красивий хрестик. Супер. Супер, супер, супер. Продовжую пошук. Сподіваюся, ще щось буде. Я обов'язково вам покажу. Ось так ходиш, ходиш і нічого не видно. А насправді ось лежить маленька, красива бусинка. Незрозумілого кольору, не то зелена, не то синя. Здається, зеленкувата. Ось тут. Ось така малесенька краса, яка приємно радує, коли немає сигналів. Довго ходжу, і таке враження, ніби кольорових сигналів немає. Іноді дуже випадає, але є місця, де добре ходити, а є місця, де важко, тому що була глибока орка, і вона за зиму осіла, і трошки, трошки плюс-мінус добре ходити. Але це не заважає, оскільки є чергова знахідка по Київській Русі. Ось глибина, бачите, ось орка була, що означає. І ось знахідка. Опа. Не пряска, оце пряжка. Їхня пряжка, ну просто супер. Супер! Ура! Радує. Візуалка сьогодні порадувала, хрестики є і є пряжка. Продовжуємо шукати. Із неглибокої ямки, буквально сантиметрів 5, випадає пряжка. Я її вже помив, оскільки було сірувате. Ось бачите, скоріш за все було посріблення. Ну супер. Ще одна пряжка в колекції. Ставлю її в хабарничку.
Ямку вже прикопав трошки, вибачайте за вітер, якщо він буде в кадрі. І в мене є ось свинцева пломба, печатка, пломба. Часів, скоріш за все, Київської Русі. Ну тут не зрозуміло, вона обломана, не ціленька, але ось такі візеруночки. Суперово. Продовжую шукати. Ну нарешті. Нарешті, як говориться, я в тренді. Знайшов знахідку, вибачайте за вітер, тому що вітер ужасний. Але нічого. Ходити просто чудово, бомбезно. І в мене є хрестик, хрестик по Київській Русі. Зараз покажу вам. Тут не глибоко, ходжу по орці. І ось він, ось дивіться. Ха-ха, є. Є. Дивіться, який бомбезний маленький хрестик. По Київській Русі, з вушком, ціленький, просто супер. Супер. Те, що я шукав, те, що я хотів. Ну, сподіваюсь, це не перший і останній, будуть ще, я вам покажу. Ідучи до машини на обід, зловив черговий сигнал. І сподіваюся, це хрестик. Ще не розпаковував, бачив по ходу вушко. І зараз разом з вами подивимося, що це, розпакуємо. Це самий найкращий момент, коли ти розпаковуєш. І тоді бачиш, що за сигнал ти викопав. Не глибоко, ну копнув. І дивіться, ще волога земля. І ось тут. Ось бачите? Ось дивіться. Іди. Оп. Ай. Один промінчик. А ні, блін. Яй-яй-яй. Навіть не знаю. Та, супер. Ха. Це, походу, луночка або такий хрестик. Він ціленький, здається, якщо я не помиляюсь. Супер. Супер, супер, супер. Ось така краса. Тут вушко було, здається. Ну, зараз помию, вімкнуся і покажу. На превеликий жаль, я помилився. Це не хрестик, не знаю, що це. Ось тут обломане. Достатньо цікава річ. Можливо, якась прикраса була. Продовжуємо. Отже, після обіду є в мене чергова знахідка, але це з того розряду, <laughs> як говориться, краще не знаходити. Ну я не балований. Це частинка маленького хрестика. Я й такого ще не знаходив. Ну, маю це на увазі як частинка. Немає одного промінчика. Переходимо до перегляду. Буквально не глибоко. І ось Ось, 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 дивіться, який маленький був, суперовий. Ну, не ціленький. Дуже шкода, але нічого. Надії не втрачаємо. Продовжую шукати. Є ще один хороший екземпляр в колекцію. Сподіваюся, він ціленький, ну він малесенький-малесенький. Це просто щось. Суперово, після обіду починає фартити і сподіваюся, так буде надалі. Ось ямка. Він, звичайно, був майже під верхом. І ось, дивіться. Маленький, просто, просто шик. Але дивіться, який красивий. Просто, просто, просто супер. Вушко обломане, шкода. Але нічого, цілесенький. Бомбезний в колекцію. Красень. Красивий хрестик по Київській Русі. Глибина була орієнтовно сантиметрів 15. І ось. Хто скаже, що це? Правильно. Це прясло. Це, друзі, прясло, але прясло незвичайне, а олов'янисте, щось в цьому роді, дивіться. Суперово. Супер. Ага. Емоції в мене зашкалюють. Не знаю, з втратами воно, не з втратами, таке було. Ну просто, просто бомбезно. Свинцеве прясло по Київській Русі. А можливо і пізніше, я не знаю, я їх не вивчав. Хто знає, напишіть в коментарях. І завчасно вам дякую. А я продовжую пошук. Навіть коли помалесенько пошук підходить до завершення, на вулиці починає темніти, а візуальні знахідки ще є. Ось. Ось ще одна частинка скляного браслета. Просто супер. Візуальні знахідки, можна сказати, безцінні, оскільки металошукачем ми їх не знайдемо. Ще є півгодинки для пошуку і сподіваюся, ще щось піднімлю. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Всі знахідки ви бачили в відео. Дякую вам за перегляди, за лайки, коментарі. Очікуйте нових відео. До скорої зустрічі!